М26 Pershing. Не так давно я робив відео про М46 Паттон, і мені стало цікаво, а що може його попередник? Адже броні у нас так само, гармата у нас така сама, і всі відмінності лише в тому, що там на 7.0 у нас є кумулятив, а тут у нас на 6,7 є тільки камерник і підкаліберний. При цьому у Першинга майже така сама вага, він на лише 2 тонни легший, але при цьому у нього відчутно менше кінських сил у двигуні. Але максималка така сама. Ну тобто у нас просто гірша динаміка. Ну а в усьому іншому танки ну дуже схожі між собою. Тому погнали в бій і подивимось, як грається М26 Pershing на 6,7. Ну і як завжди, не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал, якщо контент вам подобається. Також у описі знайдете як мій телеграм, так і ссилочку на спонсорство. Для спонсорів періодично виходять окремі відео. Наш камерник пробиває 180 мм на 100 метрах, має непогану кількість вибухівки та ще й летить, ну, більш-менш швидко, тому і балістика у нас також адекватна. Ну і потрапили ми на джунглі, 100 ОВ дупа списку. Да, ви знаєте, слабіший двигун відчувається. Після Паттона, після М46 якось він не так, щоб дуже швидко набирає свою максималочку. Але знаєте, таке ніби у нього трошечки швидше наведення башти, таке ніби башта трошки швидше крутиться. Ну а в усьому іншому якихось відмінностей я і не бачу. Давно я не потрапляв на джунглі, ну напевно це в основному через те, що я граю на більш високих БРах частіше останнім часом. Ага, точка С у нас уже захоплюється, да? Я так бачу, сюди висовуватися вони не поспішають. Там наш КТ заїхав, не знаю, він зараз там розмінує, не розмінує. Давайте, напевно, я ось сюди спробую заїхати. О, йопта. Ствол гармати, ха-ха, ясно. Блін, ми граємо в одних і тих же боях проти панцергаубиць. Ну, зараз вони за нас, але в цілому, ну, не дуже це приємно. Бабахи з лазерним дальноміром, з гарною швидкістю. О, ось іще одна мені ціль є. Критичні ушкодження. Щось не дуже відчувається така кількість вибухівки. Готово, ІС-2 відлітає.
ПВ-4202 чи як? А, ні, 4005. Не розрахувала трохи балістику. Там буде зараз довго ремонтуватися. А, влучення, да? Це що, ІС-6 чи що це таке? Да, це схоже на ІС-6. Ну, тепер то він сюди буде дивитися, буде мене контролювати. Опа. Так, не зрозумів. А хто це його? А як це його? Цю 44-ку? Звідки його бахнули? Чи це був ворожий? А, стоп, це був ворожий танк, який у мене катався ззаду без звуку, чи що? Ну, а цей так і стоїть, да? Да, так і стоїть. Все у нього добре. Влучення. Ясно, 180 пробиття не вистачає. Бамс, навідник. Як це так, вибачте? Так, КТшка не знає про Ісяна шостого. Зверни увагу в ту сторону, будь ласка. У нас є браунінги, тому можемо попрацювати по авіації. Трошечки, якщо над головою будуть летіти. Блін, із-за цього Іса шостого таке душне тут стоялово виходить. О, влучення. Ага, ти вирішив зайти на мене, да? Літак то я збив, тільки... Напевно, мені це не допоможе. А ні, я це пережив. Мені, правда, зламали кулемет, але тим не менш. Я ще й зеніткою попрацював. Давайте кулемет відремонтуємо на всякий випадок. Опа. І що мені оце з тобою робити? А вбивати, що ще робити? Ха-ха. Залетіло в бика. Іс шостий тут, я так розумів, як стояв, так і стоїть. Все у нього прекрасно. Йому нікуди не треба, у нього все чудово. А Д2 заштурмив Іса шостого. Ясно, ну це добре, це гарна новина, того що тепер ми можемо, по ідеї, тут проїхати. Правда, ось оцей ось товариш мене трохи турбує. У нас падає точка С.
Ага, побачив, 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 тільки як би мені тобі впаять? Ага, фігушки, не пробити таке. Казну зламав. Уже непогано вимкнули його з бою ненадовго. О! <laughs> Не пробив. Ха-ха-ха. Блін, як так? Влучення? Що? А, боже, це ж... Господи, я подумав, це бульдог. Який бульдог нафіг? Ха, тут бульдогом то й не пахне. І що мені з тобою робить? А, 40, чи той 44-ку, боже, 54-ку не пробив. У борт башти. Яким чином? Давай у корпус. Навіть у корпус не пробиваю, не вистача. Не вистача 180 пробиття. Да, 54-ка. Така ціль не дуже приємна. Але оце ось мій клієнт. А, гусениця, да? Ви бачили цей рикошет? <laughs> Як, боже? В корму башти не пробиваю. Що у мене зі снарядами? Тьхе. Ну давай підкаліберні зарядом, давай. Скільки у нас там пробиття? 280. Давай, бо вони задрали, якщо чесно, танкувати це все. На тобі в казну. Ну, тепер будемо довго по одному члену екіпажу ковиряти. Влучення. Під таким кутом навіть під каліберним не пробиваю в борт. І що ти на мене дивишся? Що ти на мене дивишся? На. Не пробив. <laughs> Ой, боже, боже. Давай назад на камерники. О. Ще один ісян. Це ІС-3 на цей раз уже. Складно проти ісянів. Тяжко їх пробивати. А ось і він. Думав, він далі проїде. Не туди, не туди вистрелив, куди хотів. Хоча, з іншого боку, я його, скоріше за все, все одно не пробив би. З цього флангу тут наші, я так бачу, задомінували повністю. І це чудово. Там он ще хтось світиться, але звідси, напевно, я ніяк туди не влучу. Треба щось робити з цим ісяном. Ісян заїхав точку забирати, да?
Угу, ще й катешку нашу прибив. Що в мене як результат? Три фраги, три асісти, да? Ну, це нормально для дупи списку, напевно, це ок. Враховуючи, що я намагаюся відігравати якось більш-менш безпечно, нікуди сильно не лізу. Напевно, це нормально. Ну, виїжджай. Зенітка. Плюс фраг в копілочку. Завжди б такі цілі попадались. А то, блін, всякі ісяни, яких фіг проб'єш. Там того ісяна бідного гвалтують усім, усім селом. <laughs> Але все ніяк вбити не можуть. Ой, треба буде і мені якось на Ісові третьому покатать, зробити на нього відос. Але він у мене хоч і прокачаний, але він там майже стоковий, тому, блін, а виводити його із стоку, ну, дуже боляче. Я так розумію, да, їх там уже практично не лишилося. Я, напевно, далі нікуди і їхати не буду, а який сенс? Я тут зайняв плюс-мінус центр і стою собі із зручної позиції, бачу всю карту, по суті. Опа. Блін, тільки я його побачив, тільки з'явилася можливість вистрелити, і його зразу прибили. Да, у порівнянні з М46 з Паттоном якось не дуже гарно ця гармата відчувається, бо там то є кумулятиви, навіть якщо не пробиваєш, ну не біда, береш кумулятив і в принципі все у тебе непогано робиться, якщо ти у дупі списку. А тут же, да, тільки камерні і підкаліберні, ну дамаг їхній ви бачили, та й пробиття у них не те, щоб достатньо. Ну а так в цілому, в дупа списку, 4 фраги, 3 асісти, нормально, давайте ще разок. Швеція. Я її блокую, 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 блокую постійно, а вона все випадає і випадає. А, до речі, да, знову дупа списку, блін, знову 7,7. Німці проти нас, а там панцергаубиці і совки проти нас. Ой-ой-ой-ой. Да, це буде поганий бій, я от вангую 100%, це зараз буде шляпа. А от, до речі, на Паттоні у дупу списку не так уже й часто я тоді потрапляв, коли робив на нього відео, того що у нього 7-0, а на 8-0 граємо ми рідко, того що 8-0 непопулярний БР. 8-0 сам по собі завжди грає на 8-7, 9-0. І що на цьому танку, що на Паттоні ми частіше за все граємо на 7,7, але знову ж таки, там у нас кумулятиви, там у нас краща подвижність. Ну і як результат виходить, що Паттон приємніше грається. Якби ж ми на нашому першингу грали періодично на своєму БРі, було б, звісно, набагато цікавіше. Оце зліва, здається, я ворога чую. Хоча не факт. І попереду когось чую. Не дуже розумію, а звідки ти... Блін, це ж треба було тут цей кіоск поставити, який не ламається, а?
Ну все, прошляпив я. І в НЛД навіть не пробив. О, і він мене не пробив. Ха-ха. Прикольно. Ні, мені здається, мені тут кінець. Навіть гусеницю не збив. А, да? Із 2, а звідки? А, он де ти стояв весь цей час, його не видно було. Ну, типова Швеція, нічого не видно, нічого не видно, бац, помер з чергової вулички. Поїхали далі. Виявляється, заблокована у мене була вогняна дуга, а не Швеція, хоча чомусь я думав, що я заблокував саме Швецію. А ось і Швеція. Заблокувати, а вогняну дугу просто в небажані. Виявляється, у мене Швеція була просто в небажаних. Ну що ж, все. От тепер точно Швеції більше не буде, тепер будуть адекватні бої. Погнали. Поля Польщі і, звісно, знову дупа списку. Блін, як же боляче грати на 7,7 постійно проти 54-ок, проти панцергаубиць і тому подібного. Не маючи при цьому достатньої подвижності і снаряду, який міг би це все пробивати. Ой, якась дуже дивна погода. Да, дупа списку це, блін, класика для цього танку виходить. Дуже неприємно так грати. Дуже сильно відчувається недостатня динаміка у порівнянні з Паттоном. У нас максималка така сама, 48, здається, але, блін, я тут максималки цієї не побачив жодного разу. Ось зараз з горки навіть розганяюся, 42 ледве-ледве. Точку С захоплюють. Само собою, я нікуди не встиг. Влучення артою. Навіть два влучення, це, звісно, приємно, хотілося б фрагів. У нас у противниках знову совок і німці. Це знову буде страшно. Мені просто цікаво, а хто тут? 54-ка яка-небудь, чи що тут? Ох ти йо, пересота. Ну, це арта, мста, чи як її там. Ну, зараз вона мені просто в кулемет вицілить, впаяє. І фугасом прямо в кулемет мене знищить у башту. <laughs> А, це був бульдог. Ясно, ясно. Тобто я артою по бульдогу робив просто влучення, да? Ясно. Тоді питань нема. Там ще один.
Там, виявляється, ще хтось є. Блін, ну так мені виїжджати звідси не можна. Там арта стоїть, тут ще хтось на точці. І що ви мені пропонуєте робити? Це Фердінанд. Так я його і не проб'ю. Ну там зараз Т-26Е5 йому впаяє, я думаю. Хоча, а може і не впаяє. Не знаю, я, напевно, нічим допомогти не зможу, бо тут же мене контрять. Хоча... А, так його прибили. Ту арту прибили, яка мене контролила. А, і звідси по мені хтось накидує. Я так розумію, це було по мені. Коротше, страшно, дуже страшно. Ми не знаємо, що це таке, але ну дуже страшно. Да, вон воно. Королівський тигр. Ага, і Фердінанд мені таки впаяв. А, почекайте, Т-26Е5 забив на нього болт, він жопою до нього їде, вбиває мене, а Т-26Е5 просто нічого не робить? Ок, ну тоді, в принципі, все ясно, все ясно. Ну, давайте ще один виїзд, я не знаю. Давайте це буде останній все. У мене вже щось терпіння не вистачає на цьому Паттоні нещасному грати. Ой, Паттоні, Першингу. Наскільки прекрасний Паттон із його кумулятивом, із його подвижністю, настільки ж жахливий Першинг, який нікуди не їде, не може пробивати адекватно, потрапляє постійно в дупу списку. Щось трохи, якщо чесно, боляче на ньому грати. Ні, звісно, якби танк потрапляв на там 7-0, на свій БР в топі іноді якби грав, ну було б нормально, було б гарно, я думаю, він би і пробивав, і жив би. Ай, прошляпив. Казна. Ну, оце і пожовтіли члени екіпажу, оце дамаг камерного. Це як, ну, проти совків це так працює. Там у башту залетів камерний з вибухівкою більше 100 грамів. Яким чином екіпаж у башті просто пожовтів, я не уявляю. Влучення. Ага, асіст. Ну, хоча б асіст. О, ще одне літадло. Щось я максималку на першингу не побачив за весь час запису цього відео жодного разу. Який же він тугенький. Це живе, виявляється, стоїть. Скільки тут дистанції? Десь 1,5 км? Трохи більше.
Десь два, я так розумію, да? Ага, ну він мене пробив, вбив навідника, прекрасно. Там ще один виїхав. Ага, ну, все, що треба знати про Першинг, я думаю, ви вже побачили. А давайте до висновків. А висновок тут дуже простий. Якби цей танк грав постійно не в дупі списку, грався б, я думаю, ок. Я думаю, це було б більш-менш нормально. Але так як він постійно на 7,7, то, ну, відповідно, він нікого не пробиває. 54-ки – це для нас велика проблема. Панцергаубиці, всякі інші артилерії, які нам здатні там в кулемет влучити і ваншотнути через дах башти. Їхати ця штука не здатна, максималки я не побачив жодного разу, навіть коли з горки розганявся, динаміки немає. Коротше кажучи, так як у нас бойові рейтинги зламані в принципі, і багато які машини постійно, перманентно грають у дупі, то і Першинг потрапив у їх категорію і, ну, не дуже він гарно грається, якщо чесно, як на мене. Якщо вже й грати, то грати на Паттоні, на М46, у якого є кумулятиви, він буде грати проти тих самих противників у більшості випадків, але там у нього є, як я й казав, кумулятиви, які здатні пробивати, там 54-ки і так далі, це все буде відлітати. Ну, власне, по Паттону тільки французькому марафонному у мене є відео, навіть не марафонному, батлпасному. У мене по ньому є відео, там він грався супер чудово, супер прекрасно. Першинг же, ну, це просто жах, якщо чесно. Тому якісь от такі не дуже втішні висновки. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.